Привіт, це я Флакс. В цьому відео ми з вами будемо грати ігра, яка називається Speed Run чотири. Якщо ми, е, в мене такий челендж, значить, якщо ми чотири рази, то тоді, то тоді ми будемо, ну, коротше, закінчувати відео. Значить, мені не треба три рази вмерти. Відео може йти скільки може. Годину, дві години, можна навіть п'ять годин, можна навіть десять хвилин чи три хвилини. Значить, все, що мені треба зробити, просто не впасти три рази. Так, добре. Ну, цей уровень кожен може пройти, мені кажеться. Ну, якщо грає вже цю гру трошки довго. Добре. Ем, значить, я дуже хочу дійти до ну, нової карти. У мене двадцять п'ять зірочок, як ви бачите. Це буде дуже важко дойти нової карти. І е, я хотів в одному відео сказати, що я буду лайвстрім робити, але я не буду, напевно, його робити, а тут дуже важко робити лайвстрім. Добре. Я просто тут пробіжусь бистренько. Не вмру. Так, добре. Ой. Раз, два, три і чотири. Окей, на цьому уровні я, скоріше всього, впаду десь два рази. Я цей уровень не люблю. Дуже не люблю. Ба. А я що казав? Вмру два рази. Сто процентів. Я не хочу вмирати. Я не хочу так швидко відео закінчувати. Добре. Так, ой. Пум, пум. Я. Ні, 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 ні. Окей, ще одна попитка. Якщо я не вмру. Третій раз я вже не думаю, я вмру. Третій раз вже важко трошки вмерти буде. Ні, третій раз легко буде вмерти. Але від, але відео буде йти дуже коротко, так що я не буду закінчувати, якщо я третій раз вмру. Да, я не буду закінчувати. Я не годен поняти, що я не годен вам. Окей, давай, давайте дамо мені ще одну попитку. Чисто того, що я пройшов десь дві карти без од... не одного мерства.
Бачки. Окей. О, давай, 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 пригаємо. Ой, на цю палку. Все. Окей, тут ні, я тут мру. Я дуже цю карту не люблю. Я колись хотів відео про це зняти, я вмер тут два рази. От на цьому моменті. О, о, все, я пройшов той момент. Добре. Так. Я дуже боюсь вмирати, то я хочу хоча б, щоб три хвилини чи п'ять йшло відео. Добре. Обачки. Обачки, обачки. Ой. Давайте ще останню попитку і все. Так, добре. Але цей раз мені треба бігти і не зупинятися. Це буде важко. Так. Бігати і не зупинятися це важко. Я не пройшов. Ладно. Все, я собі більше попитки не буду давати. Ладно, тут треба буде закінчити. Якщо вам сподобалося це відео, йдіть вниз і ставте лайк під моїм відео.